Ліжка, продукти і засоби гігієни. Волонтери передали черговий гуманітарний вантаж від благодійних організацій. Цього разу допомогу привезли до Лебединської громади для жителів Сумщини, які виїхали із прикордоння нашої області.
Ліжка привезли засоби гігієни, туалетний папір, потім привезли продукти харчування, смаколики, солодощі, одіяла, постіль, в принципі, все те, що необхідне для людей, яких ми евакуйовуємо з прикордоння і привозимо на тимчасове перебування в даний хостел.
Цей пункт тимчасового перебування облаштували у одному із сіл Лебединської громади. Він розрахований на 15 осіб.
Дані кроваті, предмети там, особистої гігієни, постіль передаються прямо переселенцям, які до нас приїхали, ми їх поселили, але немає ні кроваті, нічого. Ми їм зразу передаємо для того, щоб для комфортного їхнього розміщення.
Саме тут люди, які евакуювалися із зони бойових дій, можуть лишатися перший час, поки їм не допоможуть знайти житло. Один із тих, хто оселився на Лебединщині, пан Роман. Чоловік із родиною виїхав із прикордонного Грабовського, що у Краснопільській громаді. Сьогодні він серед тих, хто отримує гуманітарну допомогу. До збору необхідних речей долучилися ряд благодійних організацій та волонтерів.
Завдяки омбудсману Сумської області Мироненка Тетяні Євгенівні, велика дяка всім благодійним фондам, які долучаються до добрих справ, для того, щоб люди, які приїжджають тимчасово, переселяються із прикордонних 5-кілометрової зони, де обстрілюють, вони є їм де тимчасово зупинитись. Ми їм потім показуємо домогосподарства, які вони можуть зайняти. І тому це дуже важлива справа.
Необхідні речі передали і благодійники із Ужгорода, із громадської організації «Західна єдність».
Продовжуємо на цьому напрямку свою роботу. Будемо надавати її в подальшому іншим громадянам. В першу чергу ми забезпечили необхідним наших військовослужбовців, які боронять наші терени нашої держави. На даний час ми надаємо допомогу переселенцям.
З гуманітарною допомогою благодійники приїхали і до навчально-реабілітаційного центру. Ліжка передали для укриття, де під час тривоги перебувають діти.
Ми завжди раді гостям, які до нас приїжджають, допомагають нашим діткам, тому що в такий важкий нелегкий час усім потрібна допомога, а для наших діток то вона необхідна першочергово.
Новини СТС.